Сучасні технології щодня змінюють хід бойових дій. Але будь-яка техніка лише інструмент, справжня сила в руках людини, у навичках дисципліні і рішучості. Саме тому в угрупованні військ захід систематично відпрацьовують і вдосконалюють алгоритми дій на базі обміну бойовим досвідом. Це не показ, це важка праця на полігоні, що зберігає життя. Кожен відпрацьований рух. Кожен етап навчань підвищують впевненість бійців і ефективність підрозділів. Ход ведення бойових дій, тактика застосування військ, стратегія застосування військ докорінним образом змінилась. Не та ситуація, що 22-й, 2023 рік, коли дрони застосовувалися в Бірково, там поодиноко. Зараз дрон фактично він контролює поле бою. Це тактика, яка вироблена в нас. В ході ведення бойових дій, яка набута практичним досвідом, такого досвіду немає в жодної армії НАТО. Ще рік тому у них навіть такого поняття, як застосування дронів масово там, для контролю за полем бою, навіть не було. Треба теж змінюватися і підстосовуватися під сучасні умови бою. Заняття Проводять досвідчення інструкторів, є не те, що реальний бойовий досвід, а величезний, величезний бойовий досвід. Це працює і це факт, тому ми на цьому акцентуємо увагу. Ну і з хлопцями поспілкувався, Запал в очах, вони хочуть це знати, да й це те, що може зберегти їхнє життя. Кожна бригада має свій невеликий полігон в тилу. Тут обладнання різного ступеня укриття, первинні, вторинні. Заняття проводяться 2-3 тижні, ну, в залежності, який тип підготовки, як ви, як ви сьогодні бачили, на доволі високому рівні, бо проводять ті хлопці, які знають це все не, не в теорії. Тут е, змінна категорія інструкторів, вони проводять е, заняття до місяця. Після цього знову ротується, йде постійний розвиток і форм застосування, і з'являються нові літальні апарати різного призначення. Тому постійно йде зміна і застаюватися не можна. От місяць відпрацювали хлопці-інструктора, повертаються назад, набувають нових якихось навичок, повертаються, опять проводять заняття, Йде постійно тут і ротація особового складу, і ротація інструкторів. Відтак, щоденна праця на полігоні. Це збережені життя, Острів! певненість бійця у власних силах і його здатність ефективно боронити українську землю. Це наша стратегія, це наша відповідальність, це наш шлях до перемоги.